У Житомирському СІЗО номер 8 скандал: над малолітнім хлопцем познущалися та принизили його сусіди по камері. На даний момент він знаходиться в реанімації у важкому стані. Ця резонансна подія змусила зібратися на позачергове засідання виконкому його представників.
На Башинського було вчинені тяжкі наслідки по стану його здоров'я, що його позбавили честі, тобто над ним глумились в камері, що інформація така, що він був розміщений і там був не перебував не один, що дана особа є повнолітньою.
Цією справою займається міська та обласна прокуратура, і допоки тривають слідчі дії, ніхто не буде звільнений і не відсторонений від дій.
На даний час відсторонених від виконання службових обов'язків немає. Я поясню чому. Не тому, що ми там когось хочемо приховати, а тому, що ця подія зареєстрована в ЄРДР, в єдиному реєстрі досудових розслідувань. Відкрите кримінальне провадження, ведеться кримінальна справа, визначає, кого відстороняти, кого знімати з посади, кого усувати від виконання службових обов'язків на період слідства, це визначає слідчий.
Члени виконкому наголошують ще й на інших серйозних правопорушеннях, які постійно відбуваються у цьому СІЗО.
В этом году два осужденных сотрудника, осужденных криминальное провадження по тому, что продавали наркотики. Это факт, криминальное провадження.
Да, это факт.
Один банками там или стаканами продает, второй проносит. Неделю назад его заместитель бордель устроил у себя в кабинете бордель. То есть заходит с утра, с вечера женщина, и вечером она выходит всю ночь. Видит большое количество сотрудников, никто не реагирует никоим образом.
В зв'язку з цим виконком вимагає негайного звільнення начальника 8-го СІЗО.
А в лучшем случае, вот я вам дам листик бумажки с ручкой, завезите Шидловскому раз он Пускай пишет и увольняется.
Пусть пишет, увольняется.
Возьмите, завезите.
Нарада закінчилася спільним зверненням народного виконкому та представників пенітенціарної служби до Генеральної прокуратури.